Вітчизняна МЗС припускає, Росія може скористатися українськими паспортами, аби зірвати президентські вибори на південному сході країни. Кажуть, російська міграційна служба минулого тижня вилучила незаповнені бланки паспортів по всьому Криму. В МЗС вважають, що українські документи можуть видати російським громадянам, аби використати на виборах президента України 25 травня. Скільки саме їх може застосувати Росія, в українському МЗС не поточнили.
Представники Федеральної міграційної служби Російської Федерації вилучили в усіх паспортних відділах Міністерства внутрішніх справ України в Автономній Республіці Крим незаповнені бланки паспортів громадянина України, в тому числі закордонних. Викликає серйозне занепокоєння інформація, що незаповнені бланки українських паспортів, які вилучені на території Криму, ФСБ Росії планує використати для підготовки провокацій у південно-східних областях України напередодні виборів президента України 25 травня.